Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми з вами вирушимо в гості до свійських тварин, які мешкають на бабусиному подвір'ї. А щоб дізнатися, з ким ми сьогодні познайомимося, треба відгадати загадки. Каже вона на все му-му, вночі спить у своєму хліву, вдень на пасовище йде, молочко нам всім дає. Хто це? Корова. Корова яка? Можна сказати, рогата. А що нам дає корівка? Вірно, молочко. Наступна загадка. Полем мчить, копитом б'є, вітер в гриві виграє, він і сильний, і пруткий. Здогадались, хто такий? Кінь. Кінь який? Сильний, пруткий. І мала, і кучерява, і тихенька, і ласкава, песик її стереже, баба доїть і стриже. Має брата баранця, називається вівця. Вівця яка? Кучерява, ласкава. Має дуже прудкі ніжки, наставляє грізно ріжки на великого собаку, той сховався з переляку. А дасте ви їй травиці, кухлик чистої водиці, молочком вас пригостить. Хто вона? Ану, скажіть. Кізочка. Кізочка яка? Біленька, прудка. А що дає кізочка? Молочко. Молодці. В неї замість носа рило, весь город ним перерила. Хрюкає вона хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня ця замурзана свиня. Свиня яка? Замурзана. Як і зайчик має вушка, весь пухнастий, як подушка, любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина, білий, ніби заметіль, в клітці спить маленький кріль. Кріль який? Пухнастий, маленький. Розумнички, всіх відгадали. А тепер давайте пограємо в гру «Хто що їсть». Пропоную доповнити речення. Наша чудова корівка дуже полюбляє їсти сіно та траву.
Свиня їсть овес. Кізочка полюбляє їсти капусту та травичку. Кінь їсть траву і сіно. Молодці! Маленький пухнастий кролик полюбляє їсти моркву та капусту. Молодці, малята! Скажіть, будь ласка, з якими тваринами ми сьогодні познайомилися? Назвіть їх. Корова, кінь, вівця, свиня, коза, кролик. А як їх можна назвати одним словом? Свійські тварини. Розумнички, а нам вже час прощатися. До побачення!